А, як враження? Почнемо з емоційних вражень. Що ви побачили на екрані телевізора?
Ну, е, кажу е, одразу і відверто. Я вже заради цього <laughs> блазня телевізор спеціально не вмикаю. Е, все, що я знаю про його виступ, це е, те, що було в новинах. Я, тобто я спеціально не вмикав. В новинах показали ці його там заклики про незастосування зброї і так далі. Ну що, ну, треба розуміти ситуацію. Коли розписується спецоперація, ми маємо справу із спецоперацією, то є там і пункти про пропагандистське забезпечення. От у пропагандистське забезпечення поставили разом з іншими пунктами, так би мовити, разом з, там, з дрібними брехунами поставили ще цього. От, в принципі, і вся ситуація, і немає тут е, е, загалом про що говорити. Тобто це такий нормальний радянський підхід, розписали пункти плану, виконали все, відрапортували. Ну, то, от і все, що я побачив.
Я не, я не помітив, ну от мої враження такі, що я не помітив там жодної, е, жодної інформації нашою мовою, жодного ньюза якогось, е, який би там пролунав. Крім страшного викриття появи Tymoshenko на засіданні Ради національної безпеки і оборони з посиланням на Тараса Чорновола і душероздираючої історії про візит директора Це Ер У в Київ. Е, А що хотіли? Що, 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 що?
Я ж, я ж кажу, тут, тут абсолютно немає що додати. Це, це не несе абсолютно жодного е, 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 смислового навантаження. Немає про що говорити. Тому я й кажу, я його не вмикаю, бо він вже давно жодного навантаження <laughs> як персона не несе. І так, так само його заяви або прес-конференції, це абсолютно беззмістовні якісь заяви і, і розмови і так далі. Ну, порожнє місце.
Тоді проросійський план трішечки. А навіщо в цьому російському плані, якщо він існує, виходячи з ваших слів, а навіщо цей пункт програми, включення е, Yanukovych, а станом на сьогодні навіть з Пшонкою і Захарченком?
Ні, вони, вони відпрацьовують...
Навіщо? Для кого?
А, о! Ніколи така е, радянсько-подібна е, бюрократична машина не рахувалася з питанням для кого і чи це е, дасть е, реальну користь. Вони працюють для галочки. Тобто, ну як це, в нас сидить тут, ми, ми його утримуємо і так далі, і так далі, певний пропагандист, і раптом мені завтра скажуть, а чого ти його не використав? А, а от якби ти його використав, можливо, там в Держдепі хтось би дуже втішився і сказав, а можливо, вони не, не такі вже й погані, ці росіяни. Тобто, Ще раз, я кажу, так працює оця совкова машина. Вони абсолютно змістом не переймаються.
Чи можна очікувати, що ті люди, які зараз на сході країни е, захоплюють адміністративні будівлі, блокують, навіть е, вступають в збройне протистояння з українськими е, силовиками, чи можна очікувати, що вони надихнуться цим відео з Ростова?
Приблизно так, як вони надихнулися е, приходом Добкіна і так далі. Якби там з'явився Yanukovych, так само копняками його звідти виганяли. Він нікого не цікавить, він для них не, не достатньо, так би мовити, радикальний, та і, до речі, і будь-яку підтримку він серед них, він давно вже втратив. Так що це просто, я кажу, це відпрацювали для галочки. Більше ні для чого. Я думаю, що і там його ніхто не вмикав, хіба би могли би вмикнути десь у там умовній адміністрації Донецькій.
І то примусово.
Примусово, або, ну, думала, може зараз буде сигнал нам, що от він зараз скаже, що. Але, ну, сигналу він не може нести. Якщо хтось чекає сигналу, то нехай би Путіна вмикали, але і Путін не дасть їм сигналу. Зміст цієї спецоперації нам, в принципі, зрозумілий. Для чого вона робиться, теж зрозуміло. От. Вони підвищують ставки, вони готуються до сімнадцятого числа, треба буде сідати за стіл переговорів, вони шукають, що вони можуть віддати, оскільки всі станом на, на позавчора, умовно кажучи, або на минулий тиждень намагалися з ними говорити про Крим, то сьогодні з ними будуть вже говорити не про Крим, а про щось інше. Я трошки перехрещуюся з, з Юлією Володимирівною, вона так само висловила цю думку, але я про це написав ще, ще раніше до неї. Це просто підвищують ставки. Він намагається винести за дужки питання Криму, щоб, я маю на увазі, він це Путін, для того, щоб з ним розмовляли про Східну Україну. І нібито, так би мовити, умовний план в тому полягає, що якщо ви, значить, визнаєте мені Крим, я, я завершу свої дії на Східній Україні. Абсолютно моє величезне переконання, що мова саме про це.